Доброго ранку, малята! Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, небо прекрасне, доброго ранку українській землі, доброго ранку тобі і мені. Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про мешканців водойм. У водоймах нашого рідного краю водиться багато різних риб. У лусці мої боки, вони холодні і слизькі, плавать можу досхочу, та усе життя мовчу. Правильно, це риба. У риби є голова, тулуб, хвіст, плавники, а ще тіло всіх риб вкрите сріблястою лускою. Риба карась живиться комахами та різними черв'ячками. А щука хижа риба, для неї дрібні рибки то здобич. Щука має гострі зуби. В воді ростуть водорості. Вони дають рибкам кисень, щоб краще дихати. Ми зараз з вами розмалюємо рибку і водорості. А щоб нам розмалювати, треба пальчики підготувати. Рибка маленька по річці пливе, рибка маленька хвостиком б'є. А тепер, малята, робимо разом зі мною. Рибка маленька по річці пливе, рибка маленька хвостиком б'є. Ось і фарба червона й зелена прийшла, і пензлика з собою привела. Беремо пензлик, опускаємо у склянку з водою, потім у червону фарбу і малюємо червоні смужки по тулубу риби згори вниз. Ось так, малята. Тепер пензлик опускаємо у склянку з водою, промиваємо його і опускаємо у зелену фарбу і малюємо водорослі згори вниз. Ось так, малята. Молодці, малята! Гарну рибку з водоростями розмалювали. Вам сподобалось? Мені також. До нових зустрічей, малята!